Таксі 2.
Як ви пам'ятаєте, перша частина закінчилася тим, що префект записав Даніеля в професійні гонщики, видав йому тачку і спонсора. Але так як касові збори першого фільму здивували всіх, тіпи взялися за другу частину фільму.
Сколько?
Але як Даніель зміг домовитися з префектом і продовжив гасати 190 км по місту, нам не покажуть. Зате з самого початку фільму покажуть, як Даніель везе вагітну жінку до пологового будинку. І щоб встигнути її довести, він вирішує хуярити дорогою, по якій в той самий час проводять змагання по ралі. І так як Даніель воділа покраще Торетича, він на своєму таксі обходить якогось там чемпіона на ралійній тачці. По приїзду в пологовий будинок лікар говорить, що чоловіка вже народжує і переносити її небезпечно. Тому він приймає роди прямо в таксі. Тим часом до Даніеля набирає його милиха і дає пизди за те, що він запізнюється на обід з батьками. Ще й до того всього вона чує, як на фоні стогне якась діваха. Але Даніель пояснив ситуацію і сказав, що скоро буде. По приїзду до хати Лілі його чекала одна несподіванка.
Гей, він не поліцейський? Ні. Якщо він не лягавий, проблем не буде.
Виясняється, що батя Лілі генерал, але у Даніеля з малихою є легенда, що нібито він не таксист, а простий студент медичного універу, який проходить практику в лікарні, катаючи людей на швидкій допомозі. Тому не виникає ніяких проблем, і Даніель сідає вислуховувати всі історії баті з війни. Паралельно цьому Емілєн нарешті получає права, тому що інструктор попросив про привіт до Парижу, і на прощання він вирішив зробити подарунок своєму постійному учневі. Тим часом історії баті перебиває дзвінок телефона. Виясняється, що баті треба бути через 15 хвилин в аеропорту, зустрічати міністра оборони Японії. Генерал скакає в службову машину і воділа дає по газам, але не дивиться по сторонам, через що передню частину тачки нахуй зносить фура. Батя ловить жорсткий тільт, але Даніель пропонує підвести його до аеропорту. Батя погодився і заскочив у таксі. Тоді Даніель розчехляє трансформера і їбаше, що має сили, аби вчасно довести батюсю. І вже коли вони були на під'їзді до аеропорту, Даніель вирішує показати нову фішечку, яку вміє його трансформер.
Пропусти літак.
Виявляється, Туретич не був першим, хто поклав хуй на фізику. Так як Даніель врятував батю, він запрошує його на тусовку випити шампусіка. Даніель попив трохи і вже хоче вертатися до Лілі, але генерал просить подивитися на їхній новий винахід.
Багатошарова броня захищає вас від куль будь-якого калібру. Детектори ракет спереду і ззаду, самовідновлювальні шини, безперебійний зв'язок із супутником «Атлас» та дистанційне керування безпосередньо із нашого центру.
Через те, що чутливість була хуйово налаштована, воділу знатно придушило. І копам потрібен був новий воділа, тому генерал порекомендував Даніеля. Жибер об'яснив йому всі приколи їхнього маршруту.
Отже, ми підготували показову програму, серію інсценованих нападів на міністра.
Тож пильнуйте.
Як потяг жахів?
Саме так, як потяг жахів, ми вразимо япошку.
Все йшло по сценарію, і міністр оборони був довольний винаходом марсельців. Аж тут Даніель замічає дуже дивно припарковані фури і говорить Жиберу, що це може бути пасткою. Але комісар заспокоює таксиста і заставляє їхати далі. І як і сказав Даніель, це виявилося пасткою. На машину налетіли ніндзі і за допомогою якоїсь хуйні вирізали стелю тачки і підняли в повітря міністра оборони. Виявилося, що це якудза, вони хочуть зірвати перемовини між Францією і Японією. Тому вирішують викрасти міністра і загіпнотизувати його, аби він захуярив президента Франції. І таким чином Франція розірве всі дипломатичні зв'язки з Японією. Поки якудза викрадали міністра, Емельєн разом з Петрою на одній з точок нападу вивчають японську мову. Але Петра захотіла в тубзік. Тоді Емельєн вирішив признатися у своїх почуттях прямо на лінії, на якій сидять всі поліцейські Марселю. Але поки він то пиздів, Петру вже схопили ніндзі, тому що вона знає японську. І заодно вирішили зламати носа Емільєну. Коли він прийшов до тями, то почав гнатися за ніндзями. Чесно кажучи, не дуже ті ніндзі мозговиті, бо вирішують вийобуватися на кожному кроці і перелізають через кожну машину. Коли бігти прямо по дорозі, буде набагато ефективнішим. І коли вони забігли в тупік, Емільєн вирішує просто стояти і дивитися, як вони дають по сйобам. Після чого вирішує полізти за ними. Але повезло, що Даніель по досвіду з першого фільму швидко знаходить Емільєна.
Я хуя на, де я є?
До Даніеля дзвонить Лілі і говорить, що вже 2 години чекає на нього. Через що той приганяє до Емільєна і розказує, що Лілі вже вся горить і чекає на нього. Але Емільєн просить допомогти йому як другу. І тут Даніель, аналогічно як в першому фільмі, нагинає слідопитів марсельської поліції.
Це нова модель. І точно з новою резиною, щойно з Японії.
Як ти дізнався?
Я не знаю, я нюхаю.
Пахне рибою.
І на що це вказує?
На ресторан?
Це порт.
База терористів у порту.
Ну можеш, коли хочеш.
Коли Лілі подзвонила знову, то вже батя заспокоїв її і сказав, що Даніель буде зайнятий аж до вечора. Вже в самому порту Даніель помічає річ, яку загубили япошки, і розуміє, що вони вже втекли і більше не повернуться. Але під час розмови з Емільєном на цей склад вирішили вірватися злодюги, які захотіли залутати електронику і злити баригам. А комісар тим часом готувався стрибати з даху разом з оперативниками. І коли злодюги зайшли на склад, повискакував спецназ і почав їх в'язати. Але через те, що Емільєн попутав мотузки, Жибер стрибає без підстраховки і відправляється в лікарню. Вже в самій лікарні Емілєн і Даніель познайомилися з особистою охороною міністра Японії. Ця дівчина знала про плани якудзи, тому прибула разом з міністром у Францію. Вона розповіла про план якудзи хлопцям і запитала, чи можливо виявити їхнє лігво.
Ви зможете виявити їхнє лігво в Парижі?
Просто неможливо.
Без проблем, це легко.
Через своїх минулих колег Даніель вичислив їхнє сховище у Парижі. І тут виявилося, що чекати на літак до Парижу занадто довго. Тому Даніель будить генерала і пропонує ідею, яку потім спиздить Туретич.
Вигадав. Випусти мене швидше звідси.
Пізно.
Під час падіння Даніель міняється з Емільєном місцями і поправляє парашути. І через те, що в Парижі проживає 20 чоловік, вони приземляються якраз перед минулим інструктором Емільєна. Поки на парад під'їжджає все більше і більше народу, нам показують, де тримають Петру і Япошку. Емільєн згадує, що у Петри приймач у вусі, тому він виходить на зв'язок з нею. І Петра вирішує скористатися тим, що гіпнотизери зайняті Япошкою, і робить те, що вони кажуть робити йому. Через що гіпнотизери трохи посварилися. І поки вони щось там пизділи міністру, Емельєн проліз по вентиляційній шахті до їхнього поверху. Але через криві руки він впускає кришку. Однак повезло, що гіпнотизери глухі, бо не відлічили звук падіння кришки від звуку співів Петри. Тіпуля приспав Петру, але так як вона занадто крута, то на неї не діє гіпноз. Тому Емільєн вирішив діяти і взяв на мушку одного гіпнотизера, а потім іншого. Але через те, що Петра і азіатка в'їбали їх деревом, до них навідалися ніндзі. Проте вже в ті роки розвивався фемінізм, тому дівки відпиздили ніндзів як алкаші біля під'їзду. Після чого спустилися по трубі, сіли в таксі до Данієля і почали давати по тапкам від азіатів. Але трохи поганявши, Данієль зрозумів, що не вивезе в соло, тому вирішив попросити допомоги в парижської поліції.
Привіт, педики.
Ви не на параді? Гидуєте солдофонами, га? Любите в тісному сімейному колі, так? Слухайте, а пограємо у квача. Доженіть, кому сподобався.
І так як всі копи в цьому всесвіті розумово відсталі, вони вирішили всі свої тачки опустити на металолом, чим допомогли Даніелеві позбутися однієї тачки. Але все одно залишалося ще дві машини. Тому Даніель знову звертається до генерала і просить пригнати два танка на виїзд з тунелю. І так як у таксі Даніеля присутні крила і штурвал, він спокійно перелітає тих два танка.
Алілуя! Ха-ха!
А от азіати посмоктали французького прутня. Після таких насичених двох днів Даніель нарешті підвозить міністра оборони Японії на парад.
Самогоночка, чарочка маленька самогоночка, градусом крепкенька самогоночка.
А в гранчак великий самогон.